Це вбереже ваші кошти? Всі відповіді вже тут та менше ніж за 60 секунд. А ми продовжуємо. Часто можна спостерігати, як компанії інвестують значні кошти в бренд, логістику, персонал, але потім вивіски вигорають, фасади тріскаються, а реклама виглядає застарілою вже за рік. Це не просто неприємності, це прямий удар по іміджу, втрачені клієнти та постійний головний біль з реставрації. То на якому етапі виготовлення ви зможете запобігти всього цього? Вже при розрахунку роботи, коли ви бачите ну дуже привабливу найнижчу ціну, то слід поцікавитись, чому матеріал у одної компанії в рази дешевший, аніж у конкурентів, бо тут є велика вірогідність натрапити на неякісні та крихкі аналоги, що точно нагадають про себе у найближчому майбутньому. Тож підходьте до вибору співпраці з відповідальністю. Чи була ця інформація корисна? Залишайте вашу думку вже зараз.